Боже, я так хочу в бібліотеки поорати! Ви готові до фіналу? Але я вас люблю. Так, і перше на сцену виходить наш красавчик молодий. Обожаю. Данко Пташиний!
Викинь телефон!
А тут не вийде. Южний романс. Ну, типу Харкову, Одесу. А, там всім присвячується. Грудневе утро сипеться крізь хмари. Пиляться випалені розстояння, осколки дима собрались фрактали над порозвішеними простинями. Шумить у вухах мутная вода, і точить в горлі камні многоточі, і гасне обесточений квартал, і засипають попелом квартири. Як в цьому городі унило клітчатом своє увіччя кожний увіковічив, в руки ковток повітря не стримать, не завернуть, а гльобнить не спасти. Дихання закреслює слова, хоч тут особо нічого сказать. І вечір, як обично, свісив плечі. Закрий глаза, рахуй до десяти. Дякую.